Журналісти PRO сто Media продовжують серію матеріалів про видатних людей, на честь яких перейменовані вулиці у Краматорську. Сьогодні ми розповімо про Івана Мазепу, на честь якого тепер названа вулиця Дружби народів. Україна завжди прагнула бути вільною. Ці слова Вольтера присвячені Івану Мазепі. Іван Мазепа став першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву упродовж майже двадцяти двох років. Це був період економічного піднесення України Гетьманщини, піднесення церковно-релігійного життя та культури. Постать Івана Мазепи є суперечливою, але, без сумніву, надзвичайно цікавою. Тож давайте дізнаємось маловідомі факти з біографії українського гетьмана. Мазепа був освіченою людиною, знав кілька іноземних мов, опікувався навчальними закладами, сприяв книговидавництву. Спочатку навчався у Києво-Могилянській академії, згодом вивчав військову справу у Голландії та філософію у Франції. Вести переговори Мазепа навчився при дворі польського короля Яна Другого Казиміра. Коштом Івана Мазепи було збудовано, реставровано та оздоблено велику кількість церковних та громадських споруд у Києві, Глухові, Лубнах, Густині, а також на території Московської держави, теперішня Курська область. Києво-Могилянська академія за час його гетьманства стала науковим центром всієї України, а Київ став її духовним центром. Гетьман мав всього один офіційний шлюб, донька померла ще немовлям. Після того, як Мазепа став вдівцем, він не одружувався, хоча мав контакти з іншими жінками. Була одна цікава історія, як майже у сімдесят років Іван посватався до своєї хрещениці Мотрі Кочубеївни, якій було шістнадцять років. Батьки шлюб не погодили, тож дівчина втекла від батьків до Мазепи, але той, остерігаючись штурму свого замку в Гончарівці, відправив її назад. Про гетьмана було знято безліч фільмів. У Полтаві в період з дві тисячі третього по дві тисячі дванадцятий роки проходив всеукраїнський фестиваль «Мазепа Фест», на якому митці демонстрували свої літературні та музичні твори. Спочатку Іван Мазепа побудував дипломатичні стосунки з московським царем, який упродовж довгого часу ставився до гетьмана дуже прихильно. Пізніше взаємини з Москвою погіршилися, і Мазепа заключив союз із шведами. Під час Північної війни український гетьман в союзі з польським та шведським королями здійснив спробу реалізувати задум, метою якого був вихід із протекторату Московської держави та утворення на українських землях незалежної держави. За угодою, укладеною зі шведським королем Карлом дванадцятим, Україна мала стати незалежною державою. На її території проголошувалося князівство із довічною спадковою владою князя гетьмана, чого й хотів Мазепа. Після поразки, втікаючи від переслідування московської кінноти, Мазепа та Карл дванадцятий знайшли притулок у Молдовському князівстві, що належало Османській імперії. Саме тут, біля міста Бендери у селі Варниця, Іван Мазепа помер і був похований.